Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму ютуб каналі. Сьогодні я хочу поговорити про декоративно-плодові дерева в саду, а саме іргу. Якщо говорити про іргу, вона вже досить часто зустрічається в наших садах. Деякі використовують її для дизайну, а деякі використовують як плоди. Я пропоную розглянути цю рослину і для того, і для того одночасно. Якщо говорити про сорта, то вони бувають крупнолисті, криваво-червоні та ірга канадська. Нас, з точки зору дизайну, буде цікавити ірга канадська, вона ще називається ірга ламарка. Чим для нас цікава в дизайні ірга ламарка? По-перше, це дерево-кущ, багатостовбурне, у якого діаметр крони, тобі ж габітус, буде десь чотири-п'ять метрів з часом. Тобто це невелике дерево. По-друге, воно з часом, коли дерево буде виростати, формувати таку парасолькову форму. По-третє, в зв'язку з тим, що це невисоке дерево, її можна використовувати і висаджувати досить близько до будинку, ну десь метра два від будинку можна, да, висадити. І тим самим вона буде цікава на вхідній групі. Тому що коли є велика кількість стовбурів у будь-якого дерева, то це викликає таку, знаєте, такий інтерес і таку цікавість, тому що це щось природнє, це, що, це не щось штучне. І це досить е, цікаво. Якщо говорити про те, де ще можна використати іргу, наприклад, можна використати її навіть в катках. Тобто, коли у вас немає можливості висадити дерево в ґрунт, можна поставити в відповідну катку, і вона буде досить цікава. Якщо говорити про задній план, де ми можемо використовувати в задній частині саду, то це може бути або поодинокі висадження, насадження рослин, або ми можемо висадити групу і навіть зробити якусь таку е, притінену частину, під якій можна знаходитися і відпочивати. А, таким самим деревом, в принципі, може бути і церцис канадський, який представлений на цій ділянці. А ось зверніть, будь ласка, увагу, коли ми формуємо ось таку групу, ось у нас є, воно закривається кроною зверху, формує таку парасолю. І ось ця багатостовбурність, вона надає певний такий шик, можна сказати, цій рослині. А якщо говорити про іргу, там ще може бути більше стовбурів, і це буде ще цікавіше. До речі, якщо вам цікаво буде дізнатися про церцис, як він квітує, що це за рослина і в чому її переваги, то пишіть в коментарях, І я тоді обов'язково зніму про це відео. І взагалі ставте свої лайки, вподобайки для того, щоб якмога більше людей дізналися про рослини, про які я сьогодні розповідаю. Що нам ще цікаво щодо ірги знати? А, окрім того, що у неї така цікава форма і габітус крони. До речі, це не ірга ламарка, це ірга, про яку буду говорити трішечки пізніше, але а, вона квітує, що та ірга, що ірги, які дають нам плоди, вона квітує а, білим кольором, досить цікавим, яскравим і потужним а, навесні, всередині квітня десь, вона є медоносом. А, потім формує ось такі цікаві ягоди, про які будемо говорити. Вони дуже поживні. І е, листя у неї зараз ось такі, ну, еліпсоподібні зелені, але е, восени вони набувають такого яскраво червоно-помаранчевого кольору. І це е, дуже цікаві акценти в саду. Більше того, якщо у вас ділянка знаходиться на схилах, то е, при висадці е, рослини на цих схилах ви будете бачити, е, наприклад, поодинокі ці рослини в саду, прямо в квітниках її можна висаджувати. Е, І це будуть такі яскраві е, шапки восени. Я вам ну, раджу в цьому переконатися. Е, Якщо говорити про е, плодову іргу, яку ми зараз можемо побачити тут, то її є велика кількість щодо асортименту. Як правило, вони відрізняються тим, що у них різний період плодоношення, вони мають різну висоту. Ми потім покажемо, які можуть бути рослини. І, ну, щоб можна було зручно доглядати, збирати їх. І період созрівання цих плодів на ній. Якщо говорити про плодову іргу, бо це саме вона, ну, тобто її використовують в плодових цілях. Ви можете побачити, як от зараз от, ці прекрасні ягоди, вони просто, це, цей кущ нахилився прямо під їх вагою. А ми її можемо досить легко вплести в квітник. Зверніть увагу. Ось е, мені часто задають питання, як же нам як же ми плодові дерева висаджуємо квітник, як за ними доглядати. Все досить просто і легко. Ми просто можемо е, залишити більше місця для мульчування, посадити ґрунтопокривні рослини, і тоді ми можемо легко підійти до е, кожного куща, дерева для того, щоб за ним доглядати. Тобто не обов'язково нам розділяти плодовий сад, плодово-ягідний від декоративного. Це можна поєднати. То, дивлячись на ось цю рослину, хочу сказати, що У неї дуже корисні ягоди. Ось щодо декора... щодо плодових рослин в саду, от саме ягідних таких рослин, які можна використовувати і споживати, то мені здається, що ірга могла б зайняти перше місце. Ось в цьому контексті її не часто використовують у нас. Тобто, якщо в дизайні вже почали використовувати, але ось для споживання, ну, є вже поціновувачі, але їх не так багато, як могло бути. А вона витримує морози до мінус сорока, це її перевага. Ця рослина посухостійка. Зрозуміло, що якщо ви будете її поливати, то вона буде гарніше себе поводити, але в принципі вона витримує таку воло, витримує відсутність вологості. Більш того, вона не любить замокання, тому також звертайте на це увагу. І е, самі плоди, вони настільки поживні, що там нема навіть, а, там нема навіть протипоказників. Єдине, що якщо людина гіпотонік, то може не варто використовувати, є таке обмеження, і вона є дуже седативним засобом, тобто не можна сідати, якщо сильно багато ви її з'їсте, сідати за кермо. Все. В інших випадках це просто унікальна рослина з великим вмістом вітаміну С. Щоб ви розуміли, таке дерево може дати до десяти кілограмів плодів. От зараз тут, ну, приблизно стільки їх і знаходиться. Ці плоди зізрівають нерівномірно, можете подивитись. Ось вже є ті, що потрібно збирати, а ось ті, що тільки будуть, ну, будуть стигнути. Але так як вони збираються і тримаються в таких от китицях, вони можуть, в принципі, достояти, поки зізріють всі плоди, або а, нам же не обов'язково зняти їх всі. Е, є ще птахи, які до нас прилітають, і вони так само можуть використовувати, ну, можуть просто е, споживати їх. Більше того, якщо ви хочете залишити для себе якісь плоди для того, щоб ну, з'їсти свіжі е, ягоди, то, будь ласка, ви залишили просто ті, що ну, не потрібно зараз зривати, і там за якийсь певний час ви можете їх знову зірвати, вони будуть свіжі. А якщо ви їх зірвали повністю, з них можна робити будь-які кулінарні речі. Це можуть бути і джеми, це можуть бути і варення, настоянку з них роблять дуже смачну, можна просто заморозити. Тому унікальна рослина, і мені здається, що на неї, ну, щодо плодових її якостей приділяють не так багато уваги. А щодо догляду, вона майже нічим не хворіє. Я колись бачив на ірзі борошнисту росу. Може, це було випадково, тому що ну, була, вона була біля інших дерев, які розповсюдили цю хворобу, цю, цей наліт. Але, в принципі, Для неї не потрібне жодне підживлення. Її можна стригти, але для того, щоб просто ви формували відповідну крону. І <clears throat> інших якихось маніпуляцій з цією рослиною не потрібно. Деякі рослини, єдине, що можуть давати поросль, тому що її е, е, ну, підщепою, е, прищепою є е, горобина. Або вона сама може давати поросль, з якої е, можна потім цю, е, взяти цей відводок і тим самим розповсюджити собі цю рослину і розсадити. Але я вас запевняю, що буквально двох ось таких кущів вам буде достатньо для того, щоб ви забезпечили себе цими ягодами. Ну, це двадцять кілограм буде. Тому, мені здається, більше двох не потрібно. В цьому саду їх декілька, я вам хочу показати. Це все різні сорти. Я не буду зараз вас мучити їх назвами, але, щоб ви розуміли, ну, чим вони відрізняються, і одразу можна подивитись. Бачите, ось, ну, інший сорт ірги. Зрозуміло, що йому там чогось не вистачає, тому що ягоди не ті, і, і форма у нього не така потужна, як у цих рослин, ну, його неодноразово пересаджували тут. Але, тим не менш, можна зрозуміти, що десь приблизно буде ось така висота. Подивіться, будь ласка, на ось ці прекрасні ягоди і гілки. А власниця саду розповідає, що як тільки збираються ягоди, ця гілка знову підіймається. Тобто не буде такого, вона не поламається, наприклад, як яблуня, як абрикоси, що потрібно їх підставляти. Просто обірвали ягоди, і воно повернулося на своє місце. І е, ще раз наголошую, коли е, я створював ось тут сад, робили таким чином, щоб е, ну, сформували, зверніть на це увагу, ґрунтопокривні рослини, е, котяча м'ята, наприклад, е, Вероніка сива, щоб можна було підійти до рослин, щоб не було з цим проблеми. Так, можна використати більш високі рослини, як полинь, але ну, вона не завадить нам, тому що ми можемо з цього боку підійти. Тобто для композиції е, саду воно не бу-, ну, вона у нас не буде страждати. Тому, будь ласка, е, е, подивіться на цю рослину під іншим кутом, подивіться на її красу і е, зверніть увагу, навіть от зараз там квітує лаванда, наскільки рясно і красиво, от коли е, розвалюються ось ці такі китиці цієї е, ірги, і на, е, на передньому плані у нас, наприклад, є інші рослини. Тому о, е, переваг настільки багато, що варто замислитися е, про її використання.
Я хочу вам показати ще відмінність ірги куща від куща. Зверніть увагу, ось це максимальний розмір, наприклад, цього куща. Він більше не буде. До нього зручно підійти, його нормально можна збирати ягоди. Ну, зрозуміло, що він буде давати менше плодів. Позаду мене кущі трішечки вищі, але навіть ось так от ви можете їх спокійно обірвати, в цьому немає жодної проблеми. А щодо дизайну, то коли я створював цей сад, тут ірги вже були висаджені, але вони були висаджені вздовж паркану, окрім ось цих двох, які більш великі, і в газоні. Тому що вони використовувалися для споживання ягід. Я запропонував їх вплести в квітники. Ми зробили ось ці доріжки, щоб можна було легко ходити по ним і, ну, доглядати садом і збирати врожай. І висадили ось ці всі ірги максимально в цьому блоці. Таким чином ми їх, так як це не декоративна ірга ламарка, але тим не менш вона все одно буде мати цей яскравий бурштиновий колір листя восени, і все одно це така цікава пляма. Але нам потрібно, щоб ми зручно збирали плоди. Тому ми їх сформували тут, і тепер досить комфортно і легко доглядати цим садом. Тому я закликаю вас звернути увагу на іргу канадську ламарка, взагалі на багатостовбурні рослини і дерева, ну, кущі в саду, впроваджуйте їх і зверніть увагу на ось ці прекрасні і корисні властивості цієї ягоди. А з вами був Андрій Каранда, і я вам бажаю, щоб ви насолоджувалися літом, прекрасними ягодами в своєму саду. Побачимось, на все добре!